Ще 2 дні тому я показував відео, сім'ї були, клуби були знизу, клубів було не видно, нині потепліло, бджола облетілася, і от ми бачимо, який гарний клуб. І дивіться, як ідеально сидить. Тобто бджола в клубі, клуб розширився, але ідеально, ідеально, гарно сидять. Тут теж був слабачок, то я слабачок, було там півтори рамки бджоли в магазині, кинув під низ, під сильну сім'ю, і ось така вийшла. Ну, як вони зараз себе тут почувають. А тут я не буду відкривати, або відкрию. Ось. Яка сім'я. Ось ми бачимо зараз силу сім'ї. Є багато кормів. Ось бджола аж збоку. Гарно. Ми це закриваємо. І все. А ну, оцей дерев'яний, як він себе теж тепленько. Ми бачимо, сім'я ще фактично в клубі. От. Дуже гарно. Дуже гарно. Такий невеликий, незначний обльот. Але бджоли літають. Зараз ще десь щось відкриємо, ще щось глянемо. Так, вибірка оця во теж вся була 2 дні тому, всі були повністю внизу. Їх навіть не видно було. А ну зараз. Ну і вона теж ще навіть не дуже ще, теж ще внизу. Вони вже вон помало піднімаються, але всі внизу. Вона і не літає ще просто, вона не прогрілася. Чому не прогрілася? Тому що тут є дуже багато корму і корм працює як конденсатор. Це може і добре, може не добре, ну добре, тому що вони так скоро не будуть стартувати. Так, о, назад накриваємо це. А ну, ще оця о сімейка тут, в неї було трошки маловато корму, я їм дав кормові рамки, мав 300 наверх, і зараз глянемо, що вони себе. Тут було не таке дуже сильне, ну, але о. Так. Ми бачимо, дивіться, бджола внизу. І бджола вверху. Ну, бджоли вверху багато нема, але вона якраз оці корма, і вона і собі формує гніздо. Як вони сформують гніздо, так і буде. Нічого не буде тут ніхто робити. Потім просто збоку докидається рамок. Тут, в принципі, повинно бути дві матки, але сьогодні я ще не буду шукати, чи дві є, чи одна. Ну, отакий гарний, гарний клуб. Кормів багато. Сидять дуже добре. Ну, буде тепліше, будемо дивитися, чи є дві матки, чи нема. Ось тут я вчора підсадив другу матку в клуб, що об'єднав, зараз глянемо. Дана сімейка.
Ось, ми бачимо, сформували клуб. Оце дві магазинні рамки, які я поставив з бджолою. Бджола перейшла вся в один клуб, сформували спільний клуб. Тобто тут є одна матка їхня була і одну я їм вчора дав. Дві матки повинно бути. Так само десь в березні місяці будемо дивитися, є вони чи немає їх. Ось так накриваю картон. Ось, і все. І так ніхто нічого робити не буде. Скорочуватися нічого не буде. На пасіці, ось, наприклад, навіть тут дивимося, глянемо, що у нас тут. Ну тут. О, тут досить сильна сім'я, корма є, ну нема тут що в них хотіти. Якщо взяти, от, бджола аж з краю висить, файно. Ось тут дав меду, тому що щось у них з кормами трошки я дав пакеті меду. Мед беруть, мед будуть брати. Добре. І все. І так дозимовуємо. Ця дуже потужно літає, зараз ще глянемо. Зимувала на двох даданах. От. І глянемо зараз, як вона себе там почуває. Ось так, во, бачите? Ось. Вона зайняла. Так, і туди в долину, але бачите, от просвічується. Тому в них, виходить, отако займає клуб, а тут ще за клубом купа кормів. Нічого звідси робити не буде, як дехто скаже скорочувати. Ні. Нічого скорочуватися не буде, нічого зажиматися не буде, отак війна і працюють. Можу чуть-чуть більше прикрити дно. І все. Ось тут лежачок, дуже потужна сім'я була. І є дуже потужна сім'я. І от в неї тут. Але тут є корма, купа кормів, так що тут нема що в них хотіти. І вони ще сидять так як мертвим клубом. Так що це дуже добре. Дуже добре. Є й сім'ї, які от фактично не літають. Тобто, ну тут є це, але вона ще сидить. Вона сильна, вона має, от ми бачимо, корму, і за рахунок того корм працює конденсатор. Її, щоб літати, треба, щоб корм добре прогрівся. Але це все нормально. Це є нормальне явище. Цей має купа дир, то цей літає. Ця сім'я. Ой, яка гарна сімейка тут ці зробила. А було з осені таке, що хотів розсипати, аж збоку бджола висить. От. Видно? Видно. Гарно такого буде, нічого йому робити не буду. Таку маломедочку збоку лишу, та й най стоїть. Цей що, розлізся чи не розлізся, глянемо. Розлізлися. О, дуже гарно розлізлися. Так що тут є сила, а ну верхній магазин.
Ось ми маємо верхній магазин, тут є достатньо бджоли, дуже багато бджоли, нижній магазин і низ. О, все. Ось ми маємо сама потужна сім'я на пасіці. Так що ось така ситуація. Бджоли зробили обльот, облетілися. Вчора ще сипав три слабеньких сім'ї, тому що не вартує тягнути хвости. І все, що є, це вже буде працювати. Буде працювати. Корма є, де не було кормів, добавив. Так що якось так. Дякую за увагу.